Доброго дня, шановні українці, український історик Ігор Швець в мандрах вивчає історію Північної Бессарабії та рідної Сокирянщини. Подивіться, я вам показую єдине місце на Україні. Місце для теревень. В одному з сіл Сокирянщини. 3 роки назад місцева жителька взяла і написала в себе на паркані. Отут на лавиці збираються сусіди, і вона написала на паркані: "Місце для теревень". Оригінально? Так. Смаком? Так. По-народному? Так. Приїжджайте на Сокирянщину, ви побачите багато-багато самих цікавих місць, побачите гостинних, сміливих, роботящих і розумних з юмором людей. Ласкаво просимо вас на Сокирянщину, посидите на лавочці на місці для теревень.